Добрий день, мої любі овни! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я з вами буду робити розклад на наступний тиждень з 12 по 18 серпня 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді Таро. І ще в мене є колода порад та попередження від Всесвіту для вас. І колода старших арканів, по яких я подивлюсь, чи збудеться ваше бажання і коли воно збудеться. І так, починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує на овнів на наступному тижні з 12 по 18 серпня 2024 року. Що очікує на овнів на наступному тижні з 12 по 18 серпня 2024 року. І так, події для овнів на наступний тиждень. Покажіть нам, будь ласка, основні енергії овнів на наступному тижні. Яка буде основна енергія? Покажіть, будь ласка, що очікує в особистому житті овнів? Що очікує овнів в роботі? Що очікує овнів в фінансовому плані? Що очікує овнів в плані здоров'я на наступному тижні? Що порадує овнів на наступному тижні? Треба прикрити трошки. Що засмутить овнів на наступному тижні? Так, наступна колода. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для овнів на наступний тиждень. Порада та попередження для овнів на наступний тиждень з 12 по 18 серпня 2024 року. Порада для овнів на наступний тиждень. Попередження для овнів на наступний тиждень. І покажіть нам, будь ласка, чи збудеться бажання овнів на наступному, чи збудеться бажання овнів і коли воно збудеться. Покажіть нам, будь ласка, чи збудеться бажання овнів і коли воно збудеться. Так, чи збудеться бажання овнів і коли воно збудеться. Так, трошки. Трошки розправимо. Прибираємо ці колоди в сторінку.
І починаємо читати розклад. В якості основної енергії тижня нам випав паж жезлів. Це в більшості випадків посилання на молоду людину, хлопця чи дівчину, які мають високі моральні принципи, яку ви зустрінете скоро на своєму шляху. Це зміна ситуації на краще, приємні обставини, нові можливості, самореалізація. Потім може бути цікава, вигідна пропозиція, добрі новини, приємна поїздка, іноді успіх ймовірний, але краще обзавестися впливовим покровителем. Корисне знакомство. Також це сигнал, що діяти треба чітко, по закону, навіть у дрібницях. Отакі основні енергії для вас на наступний тиждень. Карти трохи нові, не дуже лежать гарно. Ну нічого, так. Далі. Це задумка нового проєкту, бажання діяти активно, здійснювати свої бажання. Але є трошки мінус по цій карті. Сьогодні він горить бажанням одне діяти, на другий день вже передумав і загорівся бажанням робити щось інше. Отакій енергії. Значить, сімейне життя, особисте життя. У нас випала королева жезлів. Це зрілі стосунки, взаємна повага та довіра, відсутність конфліктів, взаємність почуттів. Обидва партнери готові поступатися і слухати один одного. Їхні стосунки живі, яскраві, м'які, сердечні, рівні, щасливий шлюб. Якщо почуття охолонули, карта вказує на їх оновлення. Самотні скоро зустрінуть свою другу половинку. В парі рівні гарні стосунки. На роботу нам випав туз жезлів. Це нова справа, це гарні стосунки в колективі, фінансовий стрибок, сприятливе працевлаштування. По тузу жезлів це можливість знайти гарну роботу, Це початок нової діяльності або побудування бізнесу з нуля. Це шанс побудувати новий бізнес, нову діяльність. Не варто боятися ризикувати. В цьому случаї ризик повністю виправдається. Ну, отакі ось у вас в роботі енергії будуть. Гарні стосунки з колективом, гарний проєкт розпочнете. Дійте активно, ризикуйте, і все у вас збудеться. І так, п'ятірка мечів. Фінанси. Фінансовий стан покамість нестабільний. Збитки, грошові втрати. Ну що, ви тільки вклалися в проєкт, то що ви хочете? Покамість стан нестабільний. Доведеться позичати у близьких і просити про допомогу. Але не хвилюйтеся, бізнес ви запустили, справу розпочали, то скоро стан покращиться. І так, старший аркан колісниця нам вказує на здоров'я. Здоров'я по колісниці гарне, але треба звернути увагу на <clears throat> що, можливо, можуть бути проблеми руху. Це падіння, розтяжіння, травми, отримані в ДТП, переломи, проблеми опорно-рухового апарату, артрити, артрози, остеохондрози. От. Ще тут людина за кермом. Вона не має часу, щоб вчасно поїсти, тому можуть бути проблеми з желудочно-кишечним трактом. Так, що порадує? Зірка. Зірка – це надії, мрії, віра. Зміни в кращу сторону, оновлення та слідування за метою, ясність, воля.
Можливість здійснювати задумане при достатній кількості старанності і праці. Це вас буде радувати. Ви починаєте нову справу, і вас буде радувати те, що у вас є можливість її просувати, так би мовити, розвивати. Що вас засмучує? Рицар мечів. Рицар мечів – це карта швидкого руху, а також це карта агресії. Вас буде засмучувати, що, можливо, десь ви не будете сходитись у своїх думках з оточуючими. А по рицарю мечів це конфлікти, це чуть не до драки, як говориться. Тому стримуйте себе, будь ласка. По рицарю мечів вміння вести діалог – це саме основне для вас. Порада для вас, овни. Терпіння і праця все перемагають. Будь ласка, будьте терпимішими, і ви всього досягнете. Будьте чесними із собою та іншими. Гарне попередження. Будьте чесними, і люди будуть з вами теж чесними, і буде все добре. Давайте глянемо, чи збудеться ваше бажання. І так, колісниця. Бажання ваше збудеться. Дійте активно, і бажання ваше вже збувається. Дуже швидко і дуже вчасно. Отакий розклад для вас на наступний тиждень. Овни. Дякую за увагу. Бажаю вам успіху на наступному тижні. І попрошу Всесвіту, хай все хороше для вас обов'язково здійсниться. А що може бути поганого, програється як можна більш без болю.